Ви собі уявіть, я дуже вдячний Михайлу Драпатому за чесну оцінку, дуже вдячний за те, що командувач сухопутних військ чесно заявив, що я вдячний журналістам, які висвітлили наявні проблеми. Я вдячний Драпатому за таку високу оцінку і за чесність в оцінці ситуації. На даний момент керованості особовим складом, необхідної для ефективного ведення бойових дій, командування сухопутних військ ще не побачило і допомагає, не карає когось, а допомагає цю керованість створити. Це дуже важливо. Так, тому хотів відмітити, що це перша доповідь, були доповіді і інших керівників, але там нема публічності. Я вдячний командувачу сухопутних військ знов-таки за цю публічність в оцінці. Це дуже важливо, щоб виправляти помилки, їх треба визнавати. А далі хотів сказати, там Зеленський в інтерв'ю Українському радіо заявив, до речі, а хто ж це розповсюджує таку інформацію стосовно того, що ми формуємо нові бригади? Ну, ми потім до цього підійдемо. Зараз я не буду це відео, ми потім до цього підійдемо.